Миколаївський порт не приєднається до зернової угоди. Усе через бойові дії. Про це під час брифінгу повідомив голова військової адміністрації Віталій Кім. Також він надав статистику. За час повномасштабної війни росіяни вбили понад 400 мирних, з них 11 дітей. І зараз у деяких мешканців проблеми з електропостачанням, без світла 95 населених пунктів. Все ремонтують і готують область до зими.
Ми дали запрос, що нам такі модульні котельні потрібні. Також, окрім котелень, ми запросили дизель-генератори для того, щоб ми могли забезпечити в той чи інший спосіб опалення.
І українські захисники продовжують звільняти Херсонщину. Під нашим контролем вже 15% Бериславського району. Про це повідомив їхній голова Дмитро Сливченко. Туди повертаються люди, ремонтують свої будинки. Інша частина окупована. Там ситуація гірша. Проблеми з продуктами, немає газу та світла. Росіяни грабують магазини, будинки, крадуть автівки.
Влада організовує безплатну деокупацію, вивозить людей по можливості. Якщо є контактна особа в окупованому селі, то через неї здійснюється зв'язок і при малейшій можливості людей вивозять. Також є люди, які виходять за гуманітарною поміччю і повертаються обратно і допомагають своїм односельчанам.